Вони взагалі стали першими у новому 2017 році, як відзначив, вітаючи учасників, суддів і вболівальників, заступник голови облдержадміністрації Каміль Примаков. Вдвічі приємно, що змагання відбуваються на доріжках Палацу водних видів спорту «Метеор Дніпра», адже цьому виду спорту серед інших владою регіону приділяється значна увага.
Это очень знаково, что проводятся соревнования именно в Днепре. Хотел бы отметить, что плавание для нас, для нашей области, для нашего региона является приоритетным видом спорта. 48 спортсменов участвуют в национальной олимпийской сборной Украины по плаванию. А также хотел отметить, что около 11 тысяч спортсменов занимаются плаванием в нашей области. Поэтому мы готовы всегда принимать такие масштабные соревнования на нашей родной Днепропетровщине.
Другим стало те, що звітний чемпіонат проходить серед наймолодшої категорії учасників: дівчат 2004-2005 років народження і юнаків 2003-2004. Щоб обмежити кількість спортсменів, яких планувалося прибуде близько 700, що, звісно, б розтягнулося у часі, було прийнято рішення провести змагання серед збірних областей, до складу яких увійшли найсильніші. Хоча для переважної більшості з них турнір подібного масштабу не тільки дебютний взагалі, але й вони вперше стартують у 50-метровому басейні.
Я думаю, що більше половини учасників, вони перше беруть участь у всеукраїнських змаганнях, а переважна більшість взагалі вперше бачать 50-метровий басейн. Тому зараз на відкритті змагань ще важко говорити про перспективи цих спортсменів, але через цей крок всі вони або найкращі потраплять до збірної команди України.
Звісно, серед головних претендентів на перемоги і призові місця господарі басейну, де, як говорять, і рідна вода допомагає, збірна Дніпропетровської області, тренери якої не безпідставно розраховують на гарний виступ своїх підопічних.
Это и Семина Карина, и Сорокина Владислава. Они, кстати, являются у нас учащимися училища. И Степко Юрий такой надежды подает, Фоков Егор. Вот. Мы, в принципе, надеемся, и еще другие подтянутся какие-то дети, посмотрим с других школ. Вот будет. Надеемся, что мы где-то будем в призах на чемпионате в командном первенстве.